Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. І сподіваюсь, мої дорогенькі, у вас все добре, у вас все чудово, усе прекрасно. Я розумію, живемо в тяжкий час, але бувають і хороші моменти. І я намагаюсь робити для вас розклади, щоб якось вас підтримати. І так, вибираємо свою карту і будемо дивитися, які підказочки має для вас сьогодні таро. І так, карта номер один. Дивіться, у вас випадає старший аркан сила. Це говорить про те, що у вас сьогодні достатньо сили. Бачите, оцей жовтий колір говорить про енергію, про вашу внутрішню силу. Це і є ваша внутрішня сила, яка вам допоможе сьогодні абсолютно все вистояти. У когось, можливо, буде гаряча ніч, тому що це і пристрасть до когось, аж така, знаєте, люблю, не можу. От, е, і, і, і ще якось говорять, так, це може бути теж, може бути потасовочки якісь, до речі, з кимось, якась сварка, ось, навіть з мужчиною, з вашим шефом. Тут навіть, ви знаєте, може бути навіть без сварки якесь таке протистояння внутрішнє, яке ви будете відчувати. Ви повинні витримати. Цей бій належить вам, тому що це сила, у вас сила є, сила волі. Включайте свій внутрішній голос, інтуїцію, вірте в себе і все буде прекрасно. Карта номер два. Тут у нас дев'яточка монет, і вона говорить про е, прекрасне становище, фінансове, матеріальне, взагалі в суспільстві, поважна ви людина, вас всі поважають. Сьогодні можуть вам прийти якісь подарунки, якісь премії, це винагороди теж можуть бути, це визнання. Звичайно, можливо, ви бачите, що ви в хорошому стані, ви заробляєте, у вас прекрасна, як сказати, от хотіла сказати освіта, значить і освіта теж. Ну, я ж здивувалася. Ну, інколи, знаєте, інтуїтивно щось від себе, от іде воно в мене зсередині. Значить, у вас прекрасна освіта, прекрасне становище, але ви відчуваєте себе одинокою. Навіть якщо ви, можливо, і одружені або в якихось стосунках. А, повірте мені, ця карта говорить, що ви ніби в золотій клітці, але не зовсім вільна, не зовсім щаслива, навіть з тієї премії щастя того нема. В принципі, це можна списати зараз на стан в, в країні. Ось, війна все ж таки. Ось, але навіть якщо ви за кордоном, Здається, війни нема. Все рівно не все так гладко, не все так однозначно, не все так прекрасно. Але у фінансовому стані можете бути спокійними, тут все прекрасно. І навіть якщо вам запропонують якусь роботу, це буде дуже добре оплачувана робота. Карта номер три. Тут у нас а, трійка мечів. Тобто це якийсь удар, це якась біль. Це, знаєте, хтось може навіть словом а, вам якось, а, ну, навіть насолити, підсолити, а, зроб, знаєте, такий удар прямо в серце, а, образа якась. А, це може бути і якщо вам зраджують, ви дізнались, що ви не одна. Любов пройшла, завяли помідори, сандалі жмут і нам не по путі, якщо ви це знаєте. Ось та, це демонструється карта. Три біди на серце навіть можна. На цю карту можна докласти карти, але я цього не зроблю, тому що це не є індивідуальний розклад. Ось, і е, я так скажу, вам треба це пережити, вам потрібно це реалізувати, е, реально подивитися на становище і від цього відійти. Так, втрати бувають, так, біль буває, але це не кінець світу. Життя продовжується, що би там не сталося, мої дорогенькі, все буде добре і все буде Україна. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги, і все буде Україна.